І так, друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі crypto crew. І сьогодні ми поговоримо про те, як не потрапити на скам-проект в криптовалюті, як не купити скам токен, взагалі як себе вберегти від цього і на які критерії потрібно звертати увагу для того, щоб не стати учасником чогось дуже поганого. Отже, перше, що нам потрібно зрозуміти, ми бачимо якийсь токен будь-який, ми заходимо на CoinMarketCap і вбиваємо Shiba Inu, дивимося ринки, на яких ринках вона торгується. Отже, вона торгується на топових централізованих біржах, також є на дексах. Отже, все добре. Ну, скоріш за все, це не скам. Якщо ви її купите, ви зможете її і продати. Що взагалі таке скам? Коли ти купуєш скам токен, що це таке? Це або коли ти купуєш токен, який насправді нічого в собі не несе, ніякого ні проекту, нічого, і фаундери якісь там злісні люди, які раніше були учасниками чогось не дуже хорошого. Або ж коли ви купуєте токен і бац, ви розумієте, що продати його не можете. В якихось Telegram-каналах дуже часто просувають такі речі, типу купуйте цей токен, це токен MetaMask, одного з топових гаманців, ось це перша версія, потім при лістингу на біржу там буде просто вау, розрив, а насправді це не токен MetaMask, це просто обгортиш, і нам потрібно перше зрозуміти, де заліщений цей токен, де він взагалі знаходиться. Отже, якщо він знаходиться тільки на таких біржах, як PancakeSwap або на, на будь-яких свопах, але зазвичай ось розсадник саме скам проєктів знаходиться на PancakeSwap. Люди просто створюють якісь там на якомусь смарт-контракті токен, там буквально витрачають на це п'ятдесят доларів. Інші люди можуть його купувати, але продавати не можуть. Отже, гроші ви просто віддаєте тому, хто створив цей токен. Так ось, вам потрібно розуміти, якщо десь там пушать таку новину і ви бачите, що токен не залічений на нормальній біржі, хоча б там тір два, то це дуже погана ознака. Це означає, що, скоріш за все, ваші кошти просто у вас відберуть. Другий момент. Нам потрібно дивитися в проектах на те, як взагалі проект розвивається, що там робиться, тому що буває таке, що фаундери проекту просто закидають проект і все інше. Нам потрібно дивитися соцмережі проекту, такі як Twitter. Нам потрібно проглядувати їх roadmap, куди рухається взагалі проект, що він за собою несе, яку технологію, яке рішення, чи це просто фантик якийсь, який роздувають за допомогою маркетингу. Отже, це відрізнити вже буде важче, але все ж таки також нам потрібно дивитись на токен економіку проекту. Можна використовувати такий сервіс, як Messari, ось тут буде назва, також в посиланні під відео ви зможете подивитися, перейти на нього, а також в Telegram-каналі я дуже часто розбираю наші, ну, будь-які там монети, які цікавлять нашу аудиторію, тому підписуємося, посилання також під цим відеороликом буде, повірте, там дуже багато цікавої інформації.
Так ось, нам потрібно зрозуміти, яка токен-економіка. Якщо в них вона закрита, і ми не розуміємо, скільки токенів знаходиться в фаундерів, тобто в засновників проекту, скільки токенів виділено на розвиток, скільки на ком'юніті, скільки куди взагалі, то нам, напевно, що не потрібно дивитися до цього проекту, тому що це дуже страшна штука. дев'яносто відсотків емісії всього токену може знаходитися в фаундера, і такі токени нам купувати не потрібно. Зазвичай така ситуація знаходиться саме з токенами бірж, але можна їх вважати security токенами, тобто типу як акція на біржу. Якщо з біржею все добре, значить токену все добре. І взагалі дуже багато бірж підтверджують свою ліквідність, свої резерви саме ось в своїх токенах, дуже велика частина їх там іде. Також нам дуже важливо провести дослідження, хто ж фаундери проекту, який в них бекграунд, що вони зробили, хто це взагалі такі. Якщо ми бачимо, що фаундери проекту були замішані в якихось схемах чи ще щось, це дуже погано. І якщо ми бачимо, що проекту не прозора токен-економіка, що проект не заліщений на топових біржах, і взагалі не зрозуміло, що, і соцмережі в них не розвинені, і просто вони ось так з'явилися і все, то, скоріш за все, це скам-проект. Ось десь приблизно ось такі фактори є для того, щоб розрізнити скам-проект, ти купуєш чи не скам-проект. І це все насправді являється дуже важливою складовою, а токен-економіка – це те, що буде тримати проект на плаву. Якщо токен-економіку зробили правильно фаундери, то проект досить таки довго може гарно триматися на ринку, навіть в ведмежій фазі ринку. Якщо токен-економіка зроблена так, що дуже-дуже-дуже багато токенів роздається тим іншим, багато розлоків. Це в плані, коли там інвестори ранішні інвестували в проект, і в них там по умовах деяких ідуть розлоки там через рік, два, три енної частини токенів, і вони можуть її продавати. Ось на це також потрібно звертати увагу. Тому всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей.